Вітаю вас, мої любі глядачі, підписники, от, клієнти наші майбутні. От, приїхали ми сьогодні на наш черговий об'єкт, е, Вінницький район, село Пултівці. От, в основному зараз дуже багато я прийняв замовлень по Вінницькій області, в Хижинцях от вчора хлопці закінчили, приїхали сюди. Значить, тут буде декілька теплиць. І спочатку десять на п'ятдесят. Спочатку клієнт замовив от одну, хоче подивитись, як воно буде, що і як. Зараз вам розкажу про неї. Значить, тепличка отака наша красуня. Прямі стіночки, п'ятдесят сьома труба. От, гарячого цинкування. Стінки, виходить, метр дев'яносто. Ідуть прямі, потім іде арочка. Це е, зручно для вирощування високорослих культур. Можна прямо біля стінки садити, якщо треба. От. Таке гаряче цинкування, труба дуже мощна. Використовуємо вже профіль такий от, зигзаг. Тут спереді зробили розкоси і підсилення. Іде отака етажерка на торцах, яка, до якої буде все прив'язуватись. І отакі поперечки. Поперечки для підв'язки. Трошки тут іде наклон. От, схил іде. От, але ми все акуратно зробимо перпендикуля паралельно схилу цьому. <clears throat> Значить, забурилися. Всі ножки йдуть на бурах. Отакі бури йдуть метрові. Отак кожну ножку ми забурюємо і потім в неї вставляємо арочки. Значить, була весна, дуже багато заказів. От, ну, зробили великих теплиць, штук десь двадцять шість, отак, за, за три місяці. От, не було часу, звісно, знімати. Зараз влітку вже буде легше, трошки познімаємо. Оце мені дуже подобається, що біля самої, біля мого дому тут замовляють. А то там Очаків, Мостицька. Кстати, Мостицька замовила мені знову три теплиці. Поїду, може, теж зніму відео. Ставимо двері. Широкі такі двохстворчаті двері. Їх на виробництві вже зробили. Тут тільки ставимо.
Отут клієнт приготував таке місце собі під котельню. Вот. Буде тут ще робити котельню. Ці теплиці будуть отаплювані. Тут он другу хоче, тут ми ще одну через деякий час будемо ставити тут другу тепличку йому. О, значить, приїду я ще завтра, коли будемо плівку ставити, і зніму вже в кінці. Покажу вам, як виглядає. Вітаю вас, мої любі глядачі. Значить, на другий день от приїхали ми, вже накрили пленочкою. Крили в п'ять-шість ранку, коли нема вітру, бо самі розумієте, що таке п'ятдесят метрів, шістнадцять на п'ятдесят парус. Отак вона тепер виглядає. Значить, буде тут, буде тут креветка в клієнта. От, ми з нашої легкої руки, ми питають люди, що, що, що варто вирощувати. Я кажу, креветку. Даю їм телефона Богдана Зеленці, він їм там допомагає, розказує. Вот. І тут, виходить, двадцять вісім басейнів буде. Вот, в три ряди. В три ряди. Вот. В Іллінцях ми робили сім на п'ятдесят, там і та марка йде від землі. Тут арочка вже, бачите, вже йде майже два метри пряма, так що тут вже буде використовуватись все місце. От, три ряда басейнів буде, двадцять вісім штук. Кожен басейн буде на десять тонн. От. Кинули вже тут дві плівочки. От, ще буде зараз обладнання підключатися, все буде для надуву. Значить, тут буде котельна, десь планую на двісті кіловат котел ставить. От, тому що тут е, в теплиці навіть взимку для креветки має бути плюс двадцять вісім градусів. От. Тут будуть вони робити скважину для води, вода підходить для креветки. Так що буду ще сюди приїжджати, показувати вам, як тут люди далі зробили. От, а хлопці зараз закінчують, зроблять вже надуви, всі діла. Може, я через пару днів приїду вже повністю готову. Чи коли басейни вже тут поставлять, тоді приїду, зніму вам.